Вітаю! Тема сьогоднішнього відео буде присвячена кармічним стосункам. Сама ідея кармічних стосунків полягає в тому, що душі зустрічаються знову для відпрацювання певної ситуації. Це означає, що там, на космічному рівні, ці душі уже знайомі і дійсно одне одному щось винні. Таким чином, Всесвіт нам дає ту чи іншу людину для того, щоб ми все-таки пройшли цей урок, здобули певний досвід або взагалі відпрацювали певний борг, чи то за власні вчинки в цьому втіленні, чи ще за вчинки в попередніх втіленнях. Давайте розглянемо основні ознаки кармічних стосунків. Можливо, ви, наприклад, не можете визначити, належать ваші стосунки до кармічних чи ні. Хоча, як на мене, ви не можете помилитися в кармічності ваших стосунків, оскільки це відчувається як душею, так і всім фізичним тілом. Але ми з вами ці ознаки все одно розглянемо. Перша – це сильний пристрасті одне до одного, сильний потяг. Люди зустрічаються і емоційно, і в сексуальному плані ніби робляться залежні одне від одного. І попри будь-яку логіку, вони не можуть зрозуміти, що саме їх там приваблює, чому їх так тягне. І навіть коли людина розуміє, що це взагалі не те, що вона хоче, що це взагалі щось не те, що не відповідає її поглядам життєвим, її принципам, її вихованню, способу життя і так далі, але свідомо іде і ці стосунки будує. Наступний пункт – це інтенсивність і драматичність. Ці стосунки дуже сильно, швидко розвиваються, вони наповнені емоціями, але в той же час так само переповнені конфліктами, стресами і такими станами депресивними. Тобто тут люди сваряться, тут вони <laughs> через 2 години, в кожного різний термін, можливо, через 2, можливо, більше годин миряться, і цей мир відбувається у такий пристрасний спосіб, здебільшого через секс, і так практично все свідоме життя. Наступний пункт – це системність у повторюваності проблем. Тобто люди стикаються з одними і тими самими проблемами у своєму житті. І якщо вони не будуть їх усвідомлювати або не будуть міняти до них відношення, то всі ці проблеми кожного разу у них повторюються стільки, скільки ці стосунки тривають. Наступний пункт – це відчуття уроку. Так чи інакше, це про те, що я говорила, ви відчуваєте, що ці стосунки щось вам таке несуть, що ви, власне, маєте усвідомити про самого себе.
Кожного ці уроки будуть вчити щось свого, але, наприклад, одного будуть вчити бути просто чесним, другого будуть вчити поважати думку іншого і думку іншої людини. Так само можуть вчити бути чесним, власне, із собою і бути щирим до самого себе. Можливо, вас буде вчити або вчити не зневажати себе і власну силу. А можливо, просто пора вже змінити спосіб життя, пора перестати бажати комусь зла і чинити негативні вчинки. І так цей список можна продовжити до безкінечності. Наступний пункт – це важкість відходу. Тобто відійти від цих стосунків ніби нереально. Люди розуміють, що вони таким чином, цими стосунками руйнують одне одного, руйнують і власний душевний стан, і власне майбутнє, але не можуть одне одного покинути. І відійде, якщо ризикне, звісно ж, та людина, яка має просто сильніший дух. Здебільшого кармічні стосунки, вони ґрунтуються на сильній енергетичній прив'язці. І ця прив'язка, можливо, ви таке відчували, якщо ви вже розійшлися із партнером, але таке враження, що ця енергетика людини присутня всюди у вашому житті. Ви йдете спати, воно вам сниться, ніби ця енергетика поряд, вона вас супроводжує на кухню, вона вас супроводжує на двір, ви хочете відволіктись, примушуєте свої думки вже думати зовсім про інше, але кожен перехожий вас асоціюється з цією людиною, і так триває досить довгий період. Тут може бути <laughs> два варіанти теж. Перший – це якщо вас не хотіли відпускати, можливий був і магічний вплив, вірите ви в це чи ні, напишіть, мені цікаво. Але й таке в житті буває, що, можливо, це просто проведені певні обряди чи ритуали магічні, можливо, привороти. Зараз взагалі все доступно, ну, але принаймні таке все одно має місце. І тут може допомогти саме перше, це ваше відношення до цієї ситуації. Звісно, якщо ви піднімете власну енергетику на вищий рівень, то ви можете впоратися, власне, з цією проблемою наодинці. Не обов'язково йти до будь-якого майстра. Хоча це залежить від вашого сприйняття даної ситуації. Моліться Богові, моліться вищим силам, моліться силі Всесвіту, моліться так само і просіть допомоги у свого роду, і це все вам допоможе. І знову ж вернусь до своєї космоенергетики, очищаючі сеанси космоенергетики теж дуже допомагають. Власне, мені вони в моєму житті допомогли. Я ходила на прийоми до інших космоенергетів і мала позитивний результат.
Але все-таки не обов'язково це може бути магія. Якщо стосунки ґрунтувались на сильних емоціях, то так чи інакше ця прив'язка буде сильна. І в даному випадку, якщо це не магічний вплив, то тут значно простіше побороти. Вам потрібно відпустити негативні думки про цю людину. Просто відпустити і почати думати навпаки. Думайте про цю людину з любов'ю. Чим більше будете ви любові посилати цій людині, тим легше буде переживатися вам обом і буде ця ситуація попускатись. Так само ви маєте пробачити цю людину. Хочете ви цього чи ні, просто пробачити, от як є, сприйняти цю людину такою, якою вона є. Ви не прийшли на цей світ виховувати когось чи змінювати. Потрібно це просто визнати. І відпустити цю людину так само потрібно з любов'ю. Це не означає, що ви миттю от сказали собі все, я відпустила і все. Що ви цю людину забудете чи перестанете її кохати, наприклад, якщо ви кохали. Ні, але ви отримаєте власну свободу і ви дасте свободу іншій людині, визначивши за нею право обирати власне життя і власну долю. Адже це її просто право. І врешті-решт, коли усвідомлений урок від кармічних стосунків, то ці прив'язки, вони просто скасовуються і руйнуються, і життя налагоджується. Щасти вам!